Псалом 50, покаянна молитва Давіда. Помилуй мене, Боже, за великою милістю Твоєю, за великою щедрістю Твоєю заглади беззаконня моє. Обмий мене від беззаконня мого й від гріха мого очисти мене. Бо я знаю мої беззаконня, і гріх мій завжди передо мною. Тобі, тобі єдиному я згрішив, і зло перед тобою вчинив, щоб ти був правий у словах твоїх і переміг, коли судитимеш. Ось я в беззаконні зачатий, і в гріху породила мене мати моя. Ось ти полюбив істину внутрі і на таємне твоє в серці моєму явив мені мудрість. Окропи мене ісопом і буду чистий. Омий мене і буду білий, ніж сніг. Дай мені почути радість і веселість, і радітимуть кості, які ти сокрушив. Відверни лице твоє від гріхів моїх і всі беззаконня мої заглади. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого і духа Твого, святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконних шляхів Твоїх, і нечестиві до Тебе навернуться. Визволи мене від вини крові, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно прославить правду Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо коли б ти жертви захотів, я б дав. Всепалення не миле тобі. Жертва Богові – дух сокрушений, серце сокрушене і смиренне ти не погордиш. Ущаслів, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді благоволій до жертви правди, приношення і всепаленнях. Тоді покладуть на жертівник твій тельців. А Псалом 90. Хто живе під охороною Всевишнього? Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: пристанище моє та твердиня моя, Бог мій, на нього я надію покладаю, бо він визволить тебе від сіті ловця і від згубної моровиці. Плечима своїми він тебе вкриє, і під крилами його ти надійно спочиватимеш. Щит і оборона, де правда його. Не будеш боятися страху ночі, ані стріли, що летить удень, ані моровиці, що ходить у темряві, ані зарази, що нищить опівдні. Впаде біля тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і бачити відплату нечестивих. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього обрав ти за оборонця собі. Не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо ангелам своїм звелить про тебе, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках понесуть тебе, щоб не спітнулась нога твоя об камінь. На аспіда й василіска наступатимеш, і потопчеш лева й дракона. Бо на мене поклав він надію, і я визволю його, захищу його, бо він пізнав ім'я моє. Він буде кликати до мене, і я почую його. З ним я в скорботі, визволю його і прославлю його.
Довгим віком обдарую його і явлю йому спасіння моє.